Доброго дня! Вітаю вас на уроці стародавньої історії. Минулого разу ми з вами розпочали знайомитися із зародженням цивілізації в Давній Греції. Сьогодні ми продовжуємо працювати над цією темою. Використаємо для цього поеми Гомера, Іліада й Одіссея. Отже, ви, як справжні науковці, зможете через літературні твори дослідити, яким було суспільство у Давній Греції. Гомер – легендарний давньогрецький поет, якого вважають автором Іліади та Одіссеї, двох славетних грецьких епічних поем, що започаткували європейську літературу. Саме так про Гомера говорить Вікіпедія. Ви також можете скористатися джерелами даного сайту, щоб більш детально вивчити саме біографію цього поета. Назва Іліада походить від назви міста Іліон. Так греки називали Трою. З усієї Троянської війни, що тривала десять років, з тисяча двісті сорокового року до нашої ери, Гомер оспівував усього сорок один день. На десятому році облоги Трої участь у війні брало багато і грецьких, і троянських героїв. Найвідомішим з них були на боці греків – це Ахіллес, а на боці троянців – це син Пріама Гектор. До речі, саме прочитавши е, дану поему, ви зможете дізнатися, що ж означає вислів «Ахіллесова п'ята». Ще цікавіше те, що, за поясненням Гомера, Троянська війна почалася з яблука. Не бажаєш дізнатися, звідки така думка? Гадаю, що про це варто прочитати. Це дуже цікаво. На сторінках творів оживають картини із життя грецького населення. Основним його заняттям було землеробство. Вирощували здебільшого ячмінь, пшеницю, овочі, виноград, маслини. Важливу роль у господарстві відігравало скотарство. Ремесло ще не зовсім відокремилось від землеробства і розвивалось ковальське, ювелірне, шкіряне, теслярське та гончарні ремесла. Лише з дванадцятого століття до нашої ери в історії Греції розпочався новий період, пов'язаний з переселенням дорійців. У цей час почали широко використовувати залізні знаряддя – плуг, серпи, мотики. Це сприяло розширенню площ оброблюваних полів і глибшій та якіснішій оранці, а отже кращому врожаю. Грецькі ковалі досягли значного успіху у виготовленні зброї, а також посуду, інших знарядь праці. Ювеліри також вражали своїми виробами, прикрасами, посудом. А ще захоплення викликало гончарне виробництво. Дуже цікаві амфори, які виготовлялися в Греції, знаходять і нині на дні океанів.
Внутрішня торгівля у Греції була розвинена досить слабко. Тут переважав більше обмін. Поширеним товаром для обміну були бики. Цінні метали і предмети розкоші ввозили до Греції зі Сходу. Зокрема, наприклад, фінікійці-купці привозили вишиті тканини, килими, пахощі, метали. З Греції вивозили вино, гончарний посуд, прикраси, вироби ковальських майстрів. З часом грецьке суспільство стало більш чисельним. У суспільних відносинах основну роль відігравали невеликі племінні спільноти, члени яких жили в неукріплених селищах. Кожне плем'я було об'єднанням родів, очолюваних родовою знаттю. Головою племені був верховний воєначальник – Басилевс. Зі старшин знатних родів утворювалась рада старійшин, що керувала справами общини. Для вирішення важливих питань скликали народні збори, які складалися з чоловіків-воїнів. Поступово влада родової знаті посилювалась. Знать володіла великими земельними наділами, захоплювала нові пасовища. В общинах формувалася майнова нерівність, з'являлися бідняки і люди, які втратили зв'язок зі своєю общиною. Вони наймалися на роботу до заміжніх господарів. У господарствах знатних людей також використовували працю рабів. Рабами ставали військовополонені та куплені в работорговців невільники. Крім суспільних відносин та соціального устрою, з поем ми дізнаємося про духовний світ греків. За часів Гомера склалися головні релігійні уявлення стародавніх греків. Боги Олімпу разом із людьми є головними персонажами поем Іліада та Одіссея. Давнє населення Греції було язичницьким. Люди вірили у існування багатьох богів. Головним вважався бог Зевс. Він мав дружину богиню Геру, що відповідала за міцність шлюбу. У Зевса були брати Посейдон та Аїд, що володіли відповідно океаном та підземним царством. У Зевса було багато дітей, як від богинь, так і від вродливих земних жінок. Про всі заплутані історії кохання, ревнощів, зневаги, подвигів і звитяги, жертви заради любові і влади, заради людей ти дізнаєшся з міфів стародавньої Греції. Читай і насолоджуйся!
Напевне, що нікого не залишать байдужими цікаві пригоди, описані у міфах, які сталися з богами і людьми. Ким були Прометей, Гефест, Аполлон, Афіна Паллада, Артеміда, Афродіта, Діоніс? Ви дізнаєтесь із згаданих давньогрецьких творів. Домашнє завдання. Раджу опрацювати параграф двадцять чотири. А ще, користуючись доступними в мережі інтернет-ілюстраціями до поеми Гомера «Іліада та Одіссея», складіть коротку розповідь у картинках про життя предків за часів Гомера. Дякую за увагу. До нових зустрічей!